Ми, як народні депутати, голосуємо за призначення, за звільнення міністрів в Кабінеті міністрів.
Знаєте, це є абсолютно дико в той момент, коли ми на грані втрати державності, що колеги бавляться, оце компетенція президента, це компетенція президента. Президент має відповідальність перед українською державою. Єрмак – одна з найбільш скомпрометованих осіб, зокрема в контексті Кабміндіча і всіх цих плівок, які були оприлюднені. Рівень довіри до Єрмака обнулюється і вже давно. А президент Єрмаку передає, по суті, всі свої президентські функції людині, яку ніхто не обирав, і яка в результаті не буде ні за що відповідати. Якщо президентові хоча б трішечки болить за державу, і він відчуває хоч трішечки відповідальності за неї, він мав би почути, що вимагають не депутати, що вимагають громадяни України. Я щойно сказав, що ми призначаємо міністрів. Ну, як би так не було. З Офісу президента дають вказівку, і колеги з монобільшості разом з ОПЗЖ слухняно тикають зелену кнопку. А парламент мав би призначати міністрів, залишивши президенту дві важливі функції – оборонка і міжнародні відносини, плюс як гарант Конституції. А парламент мав би робити свою роботу. І парламент сьогодні мав би перервати оцю пуповину, яка є єрмаківською, а ви знову лягли під Єрмака. І ви сьогодні цим самим здаєте державу.